To burn me down.
Отака херня, малята. От тобі й гу. Я ніяк не можу придумати, де я буду зберігати свій пакет з пакетами. <laughs> Мої подібні дитячі фото набагато легше повторити. Треба тільки батон ковбаси і хліб. Куштую те, що ніколи не куштувала. Пройшло 3 роки і залишилося всього 3 дні. Зробила я вчора собі нігті. На екваторі літа. Чисто зимовий новорічний манікюр. Друга рука, власне, така сама, тільки зворотнім напрямком, тому що, ну, так дизайн робити простіше. Лівою рукою малювати френч — це для мене повний капець. Знаєте, як воно буває? Я захотіла фіолетовий, потім я зрозуміла, що хочу френч, а потім побачила блистяшки і пішло якось воно само собою. Отакі пироги. І сьогодні в мене задача закінчити все-таки кухню. Тому зараз з допомогою рулетки будемо заміряти довжину тюлі, яка буде від карнизу до підвіконника. Мені треба вирахувати найкоротше і найдовше місце на тюлях. Власне кажучи, від карніза плюс-мінус буду відміряти. Отак от звідси до туди. В общем, скільки приблизно до батареї, до підвіконника, яку довжину мені треба залишити, тому що хочу перешити тюль. Отже, в мене від верху карнизу до батареї, там, де буде закінчуватись зараз тюль, 140 см. Плюс порахую, скільки орієнтовна довжина буде по бокам. Я хочу зробити, знаєте, такий колхоз арочкою. Може, чуть-чуть більше, ніж до цього самого. Може, десь тако зроблю 135, ну, коротше, 140 плюс підгиб, без підгибки. З підгибкою, верніше, так. І спробую пошити. Я не знаю, чесно кажучи, що з цього вийде, але тюль я все одно збиралась міняти, тому чому б ні. Плюс поки що в мене така колхозна коробка на пакети. Я ніяк не можу придумати, де я буду зберігати свій пакет з пакетами. Заміри я закінчила, все зробила. І тепер шию. Привіт, Рома. Я розположилась на дошці, тому що мені треба кудись в бік стягувати тюль, тому що вона величезна. А на моєму столі це незручно, тому що там нема куди ніби так вперед, знаєте, скидати цей саме. А тут все собі акуратненько повзе вниз. Трошки машинці важко дається шити цю штуку, але пофіг з ним. Два варіанти. Або вийде щось толкове, або я просто її викину і піду на пошуки нової тюлі. Там за вікном сидить кіт. І, власне, що у мене вийшло. Тюль короткувата, тому що тюлі вистачає от в акурат по розміру віконечка, але в цілому, напевно, навіть може бути. Кот. Кот моркот. Чеше лапою живот. Мяу. Мяу.
Словом, от так якось це виглядає. Ну, мінус в цих хвостиків в тому, що другого не видно, він там за шкафчиком такий самий, а якщо я його витягну сюди наружу, то там четверта частина чи навіть третина вікна буде голою. Тому поки що буде ось так. Ну і майже закриваючи тему ремонту на кухні, що в мене вийшло в результаті. Колір в загальному вийшов дуже теплий, дуже класний, дуже гарний, ніжний. Мені подобається така кольорова гама, вона просто трошки спокійніша, ніж те, що було раніше. В цілому мене дуже влаштовує те, що вийшло. Правда, Ром? Гарний колір.
Да.
Ми ще плануємо замінити годинник. І сюди з AliExpress їде зеленуха прикраса, тому що якось дуже одноманітно. І щоб якось розбавити це все, їде зелена прикраса. Не знаю, наскільки це буде практично, але я хочу спробувати. І ще <laughs> я хочу замінити скатертину на столі на якусь таку в коричневих тонах, коричневий сірих, бажано однотонну. Не знаю чому, але дуже хочу. Тому що ця кольорова, різнокольорова, коротше, якась вона мене якось бісить. Створює візуальний шум. Ось такий ремонт в мене вийшов. А це Рома. Давно не було. Злетіла блоховозка на Саваслейці. Ну, якщо ніц не станеться, то скоро буде відбій. Блін, тут треба прибирати. <laughs> Головне, я своїми очима не бачу, що тут так грязно, як я бачу це в камеру телефону. Ще один мінус темної плитки в подібних приміщеннях. Її регулярно, реально треба намивати. Господи, росіяни, найби вам сталося щось. Найби вас качка гобнула, найби вас кондрашка вхопила. У нас сьогодні, як це? Історичні події. Собака. Провів на чердаку років 30.
Чуть менше.
Ну, може менше, так. Да. І тепер <laughs> вчора, перебираючи шафу, ми знайшли фотографії папи нашого, власне, з оцим собаком. І загорілися бажанням повторити таку фотографію. Знаєте, оці фотки із, ну, в стилі ніби повторення фотографій, типу через 30 років. І його, соответственно, треба постирати, оцього бобика. Прийшла до глобального висновку, мої подібні дитячі фото набагато легше повторити. Треба тільки батон ковбаси і хліб. Не питай. <laughs> По слідам водички на землі. От і собачка наш випраний. Я так розумію, ти вирішив не вішати?
Щоб не іспитувати наші вірьовки.
Ну і не відірвати собаці лапу.
Ні, або голову.
Або голову. Ні, але слухай, виправся ніби нормально так. Звичайно, деякі речі вже не відіпруться, тобто це коричневе, мені здається, вже не жовте, оце не видно його. Вже не відіпреться, а в цілому собака ще нічого так.
Та погавкає.
<laughs> Ще погавкає, да. А далі буде фотосесія. Я вже навіть придумала переходи відео і під яку музику я їх зроблю. Як нереальний любитель шоколаду, купила собі чогось новеньке сьогодні. Альпінела кокосова. Раніше я таких не бачила, принаймні я в нас не бачила. Це польська версія якоїсь шоколадки, тут все на польській мові в основному написано. Будемо сьогодні куштую те, що ніколи не куштувала. І по гарячим слідам по шоколадці. Один мінус, вона підтаяла трошки, ну, жарко на вулиці, і вона трошки розтаяла. Коротше, не знаю, дуже неоднозначні відгуки. Ну, з кавою то мені пішло нормально. А от якщо просто так брати, прикол цієї шоколадки в тому, що кокос – це не смаковий ароматизатор там, чи підсолоджувач якийсь, чи масло там якесь кокосове, а це просто кокосова стружка, яка натрушена в цей шоколад і вимішана в ньому. Не знаю, не хочу показати. І, коротше, вона просто, як ти їсиш шоколадку, а воно просто хрустить тобі на зубах. Мені не сподобалось. Взагалі не сподобалось. Доброго ранку. Я у вигляді гриба під парасолькою йду на роботу, тому що з самого ранку пустився дощ. Вже другий раз. Сьогодні в мене такий чемоданний настрій, тому що я забрала малого документи з часткового садочка, забрала його карту щеплень, тому що її треба дозаповнити, і вже готувати до того, щоб віддати до школи. І йому лишилося ходити в садочок всього 3 дні, і все. І це дуже сумно. Якось так. Пройшло 3 роки і залишилося всього 3 дні. От такі справи. А ще на цьому тижні у нас з чоловіком чергова річниця весілля, і я хочу випустити це відео, хоча б це відео вчасно, а не через 3 тижні. Отака херня, малята. От тобі й гу. Машина.
Почалась тривога. Ну, сьогодні вночі тривоги не було. Тому тепер є тривога ввечері, вдень. Я вирішила піти додому. Ого, аж на голову легше. Я вирішила не сидіти вдома в підвалі на роботі, вирішила піти додому. Заодно, скоріш за все, заберу малого з садочка, щоб він теж по підвалам не сидів, тому що це тривога реально часа від 1:30 до 2. Ох, тому що полетіли калібри. Ну, <laughs> для розуміння ситуації, я зараз йду додому, тривога почалася хвилин 5-7 тому. У мене є ще хвилин 15, щоб дістатись додому. Ну, або до укриття. Сьогодні капець дивний день. Перша тривога закінчилася, але сьогодні очікується ще одна. Тому ми пішли з роботи. Я забрала посилку з Нової пошти, яку треба було забрати ще вчора. І тепер будемо бігти додому, заберемо малого, тому що друга тривога очікується до 16:30-17:00. Це класно. Як той прикол.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.